Вітаю тебе на своєму новому YouTube каналі MediaZysk. Давай відразу познайомимось, і я розповім, про що ж буде даний канал. Мене звати Володимир Черебило, я більше п'яти років займаюся професійно відеозйомкою, зараз опанував навики комплексного інтернет-маркетингу і використовую їх для просування своїх послуг та допомагаю іншим бізнесам в просуванні та впізнаваності бренду за допомогою відеоконтенту та, звичайно, використання соціальних мереж для розповсюдження даного контенту. На даному каналі буду розповідати про цікаві лайфхаки, інструменти в сфері створення відеоконтенту, новинки в сфері інтернет-маркетингу. Ну і, звичайно, оскільки я зараз проживаю на території Польщі, то моїми потенційними клієнтами є будь-який бізнес, який працює на території Європи. А відповідно, це нові зустрічі, нові знайомства, якими також буду ділитись на даному каналі. Оскільки канал називається MediaZysk, то буду показувати, як за допомогою медіа, а це відеоконтент, фотоконтент, контент, створений за допомогою штучного інтелекту, як за допомогою даного контенту можна здобути найбільший прибуток для нашого бізнесу і залучення наших потенційних клієнтів і взаємодії з нашою цільовою аудиторією. Тож, залишайтесь на даному каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і коментуйте. Буде багато цікавого і корисного контенту. Дякую за увагу і до нових зустрічей!